Вітаю вас, мої хороші, на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як зміцнювати своє здоров'я. А почнемо ми з вами завжди з фенологічних спостережень. Дайте відповіді на питання, яка зараз пора року, який місяць, яке сьогодні число, яким було вранці небо і що стосовно опадів, кому відома температура повітря. Давайте пригадаємо, що означає вислів «здорова людина», якими словами можна його замінити. Здорова людина – це людина, яка не має хвороб ні фізичних, ні психологічних. Фізично розвиненою називають сильну і витривалу людину. Щоб такою стати, потрібно займатися фізкультуром і спортом. Пригадайте, що ви робите на уроках фізкультури? Які спортивні секції ви знаєте або відвідували ви або ваші однокласники і однокласниці? Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці п'ятдесят дев'ять і прочитайте параграф. Подумайте, поміркуйте, що нам дають фізичні вправи. Фізичні вправи заряджають нас енергією, підвищують активність, працездатність, зміцнюють м'язи тіла, розвивають силу та витривалість, збільшують ріст, поліпшують настрій, розвивають здатність до фізичного розвитку і поліпшують поставу. Пригадайте якомога більше назву спортивних ігор. Якщо ви втомилися, виконайте рухливу вправу. І ми продовжуємо працювати з підручником на сторінці п'ятдесят дев'ять шістдесят. Багато українських спортсменів, які захищають честь нашої країни на міжнародних змаганнях, розпочинали свою кар'єру зі школи. Ну, наприклад, яких відомих спортсменів знаєте ви? Гордістю нашої країни є Віталій і Володимир Клички, Михайло Романчук, Еліна Світоліна, Сергій Бубка, Ольга Харлан, Андрій Шевченко, Яна Клочкова, Юрій Чебан, Лілія Подкопаєва, Руслан Федотенко та багато інших спортсменів. Зверніть, будь ласка, увагу на них, розгляньте їхні фото, можливо, когось із цих спортсменів ви впізнаєте.
Яна Клочкова – це українська плавчиня, чотирикратна олімпійська чемпіонка на дистанціях двісті та чотириста метрів. Руслан Федотенко – український хокеїст, лівий нападник, володар Кубка Стенлі у дві тисячі четвертому та дві тисячі дев'ятому роках. Лілія Подкопаєва – це українська спортсменка, спортивна гімнастика, абсолютна чемпіонка світу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у Японії. Юрій Чебан – олімпійський чемпіон дві тисячі дванадцятого року, каное одиночка двісті метрів. Можливо, і з цих спортсменів ви когось впізнаєте. Ольга Харлан – це українська фехтувальниця, шабля, олімпійська чемпіонка дві тисячі восьмого року у командній першості, шестиразова чемпіонка світу. Віталій та Володимир Клички – обидва українські боксери, чемпіони світу з боксу у важкій вазі. До речі, Віталій Кличко зараз мер Києва, столиці України. Еліна Світоліна – українська тенісистка, третя ракетка світу в рейтингу ві ті ей у дві тисячі сімнадцятому році, дві тисячі вісімнадцятому і дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Попрацюйте із підручником на сторінці шістдесят. Прочитайте параграф. Давайте з вами переглянемо відео.
Привіт! Мене звати Катя. Це мій старший брат. Я люблю займатися спортом. Люблю спорт. Займаюся спортом. Дуже корисно, особливо для нашого здоров'я. Я роблю ранкову зарядку. Ранкову зарядку. Я люблю грати в ігри з м'ячем, волейбол та футбол. Є літні та зимові Олімпійські ігри. Я розкажу про літні види спорту. Олімпійські ігри починаються з запалення вогню. дві тисячі країни Олімпійські ігри. Знаєте, як називається ця гра?
Волейбол, велосипедання спорту, що називається велоперегони. Золоту медаль. Ви знаєте, який девіз? Знаю, девіз вище, сильніше. Якщо тобі цікаво, пиши в коментарях під цим відео, я тобі обов'язково розкажу. До зустрічі! І за перегляд!
Так, отже, якими видами спорту захоплюються діти в наш час? Ви переглянули відео і, можливо, впізнали а, свої улюблені види спорту. Дізнайтеся, які спортивні секції працюють у нашій школі, в нашому мікрорайоні, в нашому місті. Розгляньте плавання, легка атлетика, футбол, бокс, баскетбол, важка атлетика, велоспорт, волейбол, східні єдиноборства, спортивна гімнастика, теніс, фігурне катання і так далі. Якщо ви втомилися, то можете відпочити. Українські паралімпійці, до речі, давайте згадаємо, хто такі е, е, параолімпійці. Це люди, які мають е, трошечки так менше можливостей, ніж е, звичайні люди.
Люди з інвалідністю. Українські паралімпійці демонструють щороку вражаючі результати на чемпіонаті світу. Кращі результати демонструють Людмила Ляшенко, Тарас Радь, Оксана Шишкова, Андрій Демчук та інші. Україна пишається ними. Спортсмени-паралімпійці доводять і собі, і нам, що для сильної духом людини неможливого немає. Паралімпійські ігри – це такі міжнародні спортивні змагання для людей з обмеженими фізичними можливостями. Перегляньте, будь ласка, фото спортсменів. Їх називають людьми з обмеженими можливостями, але міжнародні спортивні змагання цих людей довели всьому світу, що вони мають безмежні можливості і демонструють нам свої приклади великої сили волі та сили духу. Оксана Ботурчук, легка атлетика. Дивіться, Михайло Ткаченко, баскетбол на візках. Людмила Павленко, лижні перегони. Тарас Радь, лижі, біатлон. Ці всі люди мають обмежені можливості, але працюють, не покладаючи рук. І працюють, і працюють, і досягають успіху. І тепер ми з вами перейдемо в зошит на сторіночку двадцять п'ять. Як зміцнювати своє здоров'я? Перше завдання ми з вами не будемо виконувати, а почнемо із другого. Познач пташечкою, чи існують вікові обмеження для загартування. Для того, щоб про це поговорити, ви потрібні, вам потрібно повернутися до підручника і ще раз перечитати статтю. Третє. Яких правил загартування ти дотримуєшся? Якщо ви загартовуєтесь або мрієте про те, що будете загартовуватися, або будете починати загартовуватися, так, то треба знати правила. Не просто так взяти і почати щось робити, а саме за правилами, щоб собі не нашкодити. Познач пташечкою, допиши свої правила. Ну, по-перше, привчай себе обливатися холодною водою. Привчати себе потрібно, але з цього не починають. Можемо поставити галочку, тому що привчати себе потрібно. Часто провітрюй свою кімнату, не накривайся дуже теплою ковдрою. Так. До загартування привчай свій організм поступово. Так. Щодня роби ранкову зарядку.
Так. Не перегрівайся на сонці і влітку купайся і плавай у штучних і природних водоймах. Штучні – це створені руками людей, природні – це ті, що створила природа. З оцих усіх правил визнач саме тільки ті, яких дотримуєтесь ви. Ну і останнє запитання. Хто ж несе відповідальність за твоє здоров'я? Відповідь підкресли. Мама, тато, я сам, сама, учитель і бабуся. Якщо ви знаходитеся вдома і е, знаходитеся разом з батьками, то і мама, і тато несуть за вас відповідальність. Якщо ви знаходитесь в школі, то за вас несе відповідальність учитель. А ви самі за себе будете нести відповідальність, коли вам, коли ви будете повнолітніми. Тобто з вісімнадцяти років людина вже вважається повнолітньою і несе відповідальність за себе сама. Бабуся також, вона може допомагати, але відповідальності основної вона не несе. Мама, тато і учитель у школі. Ну і давайте підбиємо підсумок. Фізично розвиненою називають таку людину, яка є сильною та витривалою. Щоб такою стати, потрібно займатися спортом і фізкультурою. І така цікавинка, якщо вам буде е, час, можете ознайомитися про е, такі історичні е, новинки про Олімпіаду. На двох континентах Олімпіада не проводилась жодного разу. Це Африка і Антарктида. Хоча б один з кольорів кілець олімпійського прапора присутній на прапорі всіх без винятку країн світу. Ну і е, додому вам буде повторити тему на сторінках п'ятдесят дев'ять шістдесят два у підручнику і перевірити, що ви виконали у зошиті на сторінці двадцять п'ять. Дякую вам за урок і до зустрічі!